У середньому кожна сім'я за рік відправляє у сміттєпровід близько 150 кілограмів паперу. Більшу його частину можна було б використати повторно. Збір і переробка макулатури непрямим чином захищає диких тварин від зникнення, адже тоді вирубується менше лісів. Враховуючи ці факти, уже протягом 5 років працівники управління освіти Прилуцької міської ради проводять роботу із залучення загальноосвітніх навчальних закладів до збору вторинної сировини. Переслідується й інша мета – очищення міста від сміття. Тож була започаткована акція «Учні шкіл і дошкільнята за чисте місто», яка прижилася і стала традиційною для Прилук. Як результат, не лише учні, але й батьки з року в рік охоче долучаються до неї. Акція проводиться двічі на рік – у жовтні та в квітні. А в період між і школярі, і дошкільнята вдома збирають макулатуру, пластик та бите скло, щоб потім у визначений час знести все докупи. Вони зацікавлені у збиранні, бо це є своєрідним змаганням як поміж класами, так і поміж навчальними закладами міста. І, звісно ж, найактивніших учасників акції відзначають призами. А заклад-переможець, окрім грамоти, отримує грошову винагороду від підприємства-заготівельника вторсировини «Озон», з яким і співпрацює управління освіти. В цьогорічній осінній акції гімназія номер 5 має всі шанси на перемогу, адже тут уже який рік поспіль до збирання тієї ж макулатури долучаються цілі сім'ї. Є навіть такі учасники, які відвозили вторинну сировину не до школи, а просто на підприємство через велику кількість зібраного.
Деякі відвозять її туди на місце прийому, а нам привозять талончики. Наприклад, у нас був талончик більше 600 кілограмів.
Підвозили макулатуру, та, що зібралася вдома, на машинах, вручну, на велосипеді. Тобто і учні, і батьки були активними учасниками даної акції.
Збір вторинної сировини по школах і дошкільних закладах проходив майже протягом 2 тижнів. А цими днями по графіку «Озон» вивозить зібране, чим підбиваються підсумки акції. У подальшому папір, картон, бите скло і пластик піде на переробку. Та головне це те, що, збираючи вищезгаданий непотріб, ми у прямому сенсі цього слова рятуємо навколишнє середовище. Цю тезу добре засвоїли навіть дошкільнята, а тим більше учні старших класів.
Приймаємо участь у цій акції, тому що ми турбуємося про екологію нашого міста. Я думаю, що кожен цей папірець – це одне невирубане дерево. І тому, щоб зберегти ліси, ми перероблюємо цю макулатуру на більш свіжу, ну, щоб повторно її використати.
Переробка вторинної сировини зберігає природні ресурси для майбутніх поколінь, а також вирішує проблему складування відходів. Адже з часом навколо нас накопичується величезна кількість сміття, тому учасники акції, учні шкіл і дошкільнята за чисте місто вважають її гарною ідеєю і взагалі, і для нашого міста зокрема.